Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Сьогодні я до вас ось таким візеруночком. Він дуже популярний, схожий на шахову доску, є невеличкий ажурчик. Такий візерунок гарно підійде для будь-яких речей та для будь-якої пряжі. Цей зразочок я зв'язала з пряжі YarnArt Jeans, спиці 4,5 мм. В'язала поворотними рядочками. Це я в'яжу по колу, 100% котончик, ось такий. В'яжу спицями 4 мм. Тож, щодо схеми, рапорт візерунку 8 петель. Треба набрати кількість петель кратну 8, плюс одна петелька, ось вона, додаткова для гармонізації візерунку та дві петельки крайові. Є в схемі крайові петлі, лицьові петлі, виворітні, дві петельки разом лицьовою з нахилом вліво, накид та дві петельки разом з нахилом вправо. Схему читаю знизу вверх, лицьові рядки дивлюся справа наліво, виворітні рядочки дивлюся зліва направо. В схемі візерунок показаний з лицьової сторони, тож в виворітному ряді лицьові в'яжемо виворітними, а виворітні петлі лицьовими. Візеруночок нескладний, є деякі моменти в шостому рядочку та в 12 рядочку, але зараз я все покажу, сподіваюся, вам це відео буде корисним. Для зразочка я набрала 19 петель, 16 із яких це два рапорти по 8 петель в кожному, плюс одна петелька для гармонізації узору та дві петельки крайові. Тож, в'яжу по схемі, починаючи з двох лицьових. Дві лицьові, далі 5 виворітних, 3 лицьові, знову 5 виворітних, лицьова, це ще рапорт і ще одна лицьова для гармонізації візерунку. Тож візеруночок почався з двох лицьових та закінчився двома лицьовими петлями. І остання виворітна.
Другий, третій та четвертий рядочки повністю в'яжуться за схемою. В виворітних рядках поки що треба в'язати за малюнком. Як бачу, так і в'яжу. Виворітна, виворітна, лицьові і так до кінця рядочку. Я пров'язала 4 рядочки за схемою, далі п'ятий ряд лицьовий. Треба в'язати 2 лицьові, накид, 2 з нахилом вліво, лицьова, 2 з нахилом вправо, накид та лицьова. І далі за схемою. Дуже зручно, що ось так позначаються ці лицьові петельки, це як стрілочки, я вказую ту чи в іншу сторону. Тож, п'ятий ряд, лицьова, лицьова, далі накид, дві петельки разом з нахилом вліво. Мені їх треба ось так перевернути. Далі лицьова та дві петельки разом з нахилом вправо. Накид, 3 лицьові, знову накид, дві петельки разом з нахилом вліво, лицьова, з нахилом вправо, накид та дві лицьові. І остання крайова. Далі наступний шостий ряд – це виворітний ряд, але його треба зв'язати по схемці. Виворітний ряд треба дивитися у схемі з лівої сторони, тобто починаючи звідси. І так як в лицьові петлі в виворітному ряду виворітні, а виворітні лицьовими. Тож треба буде в'язати не три лицьові, бо це ми бачимо в'язання з лиця. Ось так. На лицьовій стороні ми бачимо лицьові, але на виворітній вони виворітні. Тож ці три петельки зараз потрібно в'язати трьома лицьовими петлями. Далі 3 виворітні, потім 5 лицьових, 3 виворітні та 3 лицьові петлі. Шостий ряд в'яжу спочатку 3 лицьові петлі. Далі 3 виворітні. Далі 5 лицьових петель, починаю з пров'язування накиду. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Завершую пров'язуванням накиду. Далі 3 виворітні, та 3 лицьові петельки і крайова. Сьомий ряд, восьмий ряд, дев'ятий та десятий рядочки можна повністю в'язати за схемою. Вже добре видно, як пров'язувати деякі петлі. Тож, 3 виворітні, 3 лицьові, 5 виворітних, 3 лицьові та 3 виворітні петлі. Я пров'язала 10 рядків. Зараз буду в'язати 11 ряд, це лицьовий рядочок. В ньому будуть також пров'язуватися по дві петельки разом та робитися накиди. Можна зорієнтуватися, коли це робити, коли доріжки з виворітних петельок буде пров'язане 5 рядочків. В шостому рядочку потрібно робити дві петельки разом та накид. Тож, в'яжу за схемою 11 рядок, лицьова, дві разом з нахилом вправо, далі накид, 3 лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, 3 лицьові. В цьому рядочку ще доріжка з лицьових петель продовжується. Накид, дві разом з нахилом вліво і остання петелька лицьова та крайова. Тож, рядок почався з однією лицьовою та однією лицьовою закінчився. Тож, 12 ряд починаю з пров'язування двох виворітних петель. Далі накид пров'язую лицьовою і лицьовою закінчую. Тобто починається доріжка з виворітної сторони лицьових петельок. Далі 3 виворітні, знову 5 лицьових, та 2 виворітні петлі. Так виглядає повністю пров'язаний рапорт, 12 рядочків. Візерунок як починається, так і закінчується. У в'язанні по колу цей візерунок ще простіше, ніж у в'язанні поворотними рядами. Не потрібна одна петелька для гармонізації візерунку, також не потрібні дві петельки крайові. Лише при наборі петельок потрібна буде одна петля додаткова для замикання в коло. Треба набирати стільки петель рапорту, скільки потрібно. Отже, рядочок почався з двох лицьових і завершився однією лицьовою. Все треба в'язати, як вказано в схемі, без оцієї додаткової петлі. Також виворітні рядки в в'язанні по колу бачимо з лицьової сторони, тож пров'язування ось цих 6 та 12 виворітного рядка у поворотному в'язанні я бачу з лицьової сторони, тож повністю в'яжу по схемі, дивлячись справа наліво. До ВТО ще візеруночок стягується, не дуже добре видно ажурчик, але після прання все це розрівняється та буде дуже гарно. Дівчатка, якщо вам цікаво, присилайте мені на пошту візеруночки, які хотіли би розібрати. Я їх буду поступово розбирати, знімати докладне відео, викладати на своєму каналі у вільному доступі. Тож, сподіваюся, це відео було вам корисним. Всім дякую, рівних вам петельок!